Доброго ранку, пані і панове. Слава Україні! Поки сонце зійшло, вже частину сінокосу викосили. Хай підсихає, будемо кроликам сіно заготовляти.
І нутріям також.
Ну, нутрії так само люблять.
А ти того року вирішив тракториста не запрошувати на сіно?
Та я вже третій рік купив бензокосу і тракторист викосив все на раз, а дощі як підуть, не дає ще ради сховати, бо замокає. А так половину викосив сьогодні, зберу через пару днів, як зберу те сіно, ту частину, викошу другу, далі кушу диском. О, і так не все на раз, не галопом. Десь років 5 було таке, що весь сінокос викосив на раз, піщили дощі і перший укіс зогнив, не встиг зібрати.
Мирного неба, міцного здоров'ячка, миру, спокою і всього найкращого всім добрим глядачам каналу Моє Подвір'я. Сьогодні я майже половину дня на кухні, постараюся приготувати більше страв, щоб і на неділю були вже готові страви. Ну і так само, щоб на початок тижня Славік мав що на роботу брати.
На обід сьогодні приготую зелений борщик, щавель в банках, це якраз свіжа консервація. На грядочці нема, бо тільки недавно вижали там весь щавель. От, м'ясо тут індик і кролик, якраз розморожується. Яйця відвару до борщику зеленого, молочко є, посмажу налисничків смачненьких, курячі яйця, сіль, цукор. Так, добре. Борщик кипить. Налиснички вже готові, посмажила. Начинка буде солодка, тут сир і так само вишня. Вишня в своєму соці. Ось так. Буде дуже смачно. Буде сито і смачно. Так, отут готую тісто для налисничків. Це будуть налиснички такі, як піца. От. Дала сюди холодну воду, багато яєць, літра води, 8 яєць, борошно вже просіяла і ще сюди додаю, отак для такого гарного вершкового смаку, повну ложку домашньої вершкової сметани. О! Підсолила. Зараз буду тісто вимішувати. Налиснички дуже ситі, дуже смачні. Шановні мої глядачки, глядачі, кому цікаво, рецепт є на каналі. Так, добре. Перший пробний млинець є. Тепер до тіста додаю начинку. Ось таку. Натертий твердий сир, тоненько соломкою нарізана ковбаска і зелена цибулька.
Готую тісто для капустяників, кисле молоко, яйця. Трішечки підсолила. Зараз додам просіяне борошно і ще додаю порошок до печива. Капуста посічена, підсолена, трішечки цибульки, моркви. Я її прим'яла, щоб вона була м'якшою. Так, перший пробний млинець перевертається гарно, гарно смажиться. Все. Тепер до тіста можна додавати начиночку і смажити капустяники. Смажу під кришкою. І тоді кожен млинець змащую ось такою начиночкою. Тут буде тушкована капуста з м'ясом, з овочами і з рисом. Приготую рис. Зараз зроблю зажарочку овочеву з томатом. М'ясо у мене ось таке. Холодець у банці, дам його до рису, буде дуже смачна страва. Приправи, спеції, зелень. Ну і що ти хвалиш? Що ти хвалишся? Ти натеребив кукурузи. Кукурузи натеребив з качана. А хто її збирати буде? Хто буде збирати ту кукурузу всю? Кури закриті, хто буде збирати? Ну, і що? І що далі? Ну, давай, давай лапу, давай лапу. Давай, качан, давай. Давай лапу, давай, давай лапу. Давай лапу, давай. Морда.
Доброго дня, дай Боже щастя. Приїхав з роботи і треба братися за сільську роботу.
Що ти нині плануєш робити?
Треба буде сіно забрати. Сьогодні ж погода гарна. Я його вчора звалкував, воно вже повинно дойти.
Ну, диви, як добре, правда? Скільки то субота?
Ну, але я все не викусив, я викусив половину, зберу. О, і тоді буду другу половину кусити.
Ну, я маю на увазі, що сохло субота, неділя, понеділок.
Бо третій день сьогодні.
Третій день сьогодні вже сіно можна забирати.
Бо я все не викошував, бо не дай Бог дощу, то просто не встигнеш поносити. А так одне забрав, Якщо сьогодні встигну все забрати, завтра вечором викушу другу половину, та й до кінця тижня висохне.
Так, то ти вже навіть собі на завтрашній вівторок, на вечір вже собі запланував роботу, так?
А по-моєму, на четвер дощ казали хлопці. Хтось казав, що дощ може бути.
Може бути. Та я теж дивилася, що ніби дощем вже пахне. Ну, хто його знає. Тако, як от, так як дивися, субота, неділя, понеділок, 3 дні гарного сонця і сіно підсохло.
Знаєш, так я в воротях, та як в казці.
Ага. <laughs>
Ой, кізонько мила, чи ти біла, чи ти била.
Так, добре, давай. Давай спочатку наїшся, напийся, наїшся і тоді переодягайся, от, і тоді вже буде видно.
<laughs>
Ну і що? І тут треба тако стояти на задніх лапах, так? Так?
Він цирковий, в цирку мав би виступати. Бо він от любить на задніх стояти.
А чого ти відсовуєш ту лавку?
І мені ж треба двері.
А, ти в той во, стодолу відкриваєш.
Треба двері відкрити широко.
Візьмеш Айдара з собою?
Ні, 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 він зараз буде по городах товктися. То як осінь буде, то буде бігати. Він зараз там
А він не слухняний, не хоче триматися коло, от, чи коло мене, чи коло Славіка.
Я його відв'яжу, він зараз.
Його тільки відв'яжи зараз як рване.
Що не вилізе, візьму цю кукурузу. Бач, вже кусає. От це творіння.
Сімейний підряд. Я накидаю ношу, дружина, поки я буду нести, буде заграбувати, щоб зразу вже площа чиста була.
Поки сонце вийде, сіно сховай.
Не зійде, а то не ранок <laughs> зайде.
Зайде, зайде, поки сонце зайде,
А вже ті тут бомки говорять, а в нас говорять, в мене в селі гедзи вже кусають. І треба скоріше забрати, бо як сонце буде заходити, то вже комарі не дадуть робити, будуть чіплятися. Так що час у нас обмаль. Поки комарі ще не їдять нас, треба старатися бігом то все прибрати. Приберемо сіно. О, ну його так небагато тут, але все одно його прибрати треба. І там ще маю ще половину косити. Мо тут треба було футболку на довгий рукав взяти, зараз буде колоти.
то так і зробиш. Он зараз зайде, занесеш першу верету.
Ну, зараз буду бачити, бо зараз буде царапати по руках.
Ну, першу верету занесеш і так і бере тоді.
І Говерлу будемо штурмувати. Так, куди то ліпше йти, може само по кукурузу. Бо тут трава.
Перекур пару хвилин. Зараз принесу компоту холодного.
Багато людей пишуть дружині, щоб мене пожаліла. Ну, але я ж.
А я не знаю, що відписати людям.
А <laughs> я що роблю такого?
Ну, то <laughs>
То, що в селі кожен чоловік робить. Якби то в місті, то задер би ноги на дивані і лежав би. А в селі живеш, ну, праця то є життя. Працюєш, живеш. О. Щоб щось мати, треба працювати. Хочеш мати, треба заготовити, щоб було чим годувати зимою.
Якщо міняєш, от робиш щось одне, робиш друге, то воно набагато легше, ніж цілий день, як на заводі за станком стоїш 8 годин. Воно надоїдає. А так, як то кажуть, як в полі сівозміна, так само і в роботі. Щось зробив одне, робиш друге. О.
Посидів, побавився з Айдаром.
Так.
Перекурив
Перекурив, хоч не куру. <laughs>
без папіросів, без цигарок. Перекурив, посидів.
Та й далі закидати йти, остальне носити. Ти линяєш. Ти линяєш, всі штани в шерсті. Іди в баню. Все, хватить, ласки.
Ти так футболки на довгі рукави не взяв.
А, вже обійдуся. Зразу закинув в стодолу, щоб було місце. Далі нести.
А не влазишся з ним в двері.
Ні, ну сюди зле. Ось звідси.
Ну.
Потім підміту приберу. То не люцерка, не обсипеться. Люцерку таку носити в жару, то вона листя все обсипеться, а то сіно. Люцерку треба носити, коли трошки розсає, коли або дуже пізно вечором, коли воно відійде.
Коли вона волога. Так, коли вона така. Так, коли вона така, не то щоб волога, але така, не така крихка. От, не така крихка, як.
А сіно не боїться того.
О, бачите? Гарне сіно пахне, так, пахне. Різнотрав'я.
Дощу не бачило, гарне сіно. То не то, що доща не залило і воно почорніло.
Все, порядок, що тільки тут от забрати і все, так?
Прибрати.
Ну, скільки ходок?
Ну, 7. Ну, той менший покіс був 3 рази, і там більше було, то 4 рази. Ну, та я так дуже сильно не навалював, бо воно не настільки тяжке, а то, що громістке виходить. Можна було б і більше взяти, але та ще й під гор піти.
Ну, та куди вже більше? Так.
То робота, то є життя. Ой, блін, згадав одну історію. Як на городі робили, а бабі було 80 років. Було 80 років, приходить і собі на город до всіх помагати. Та й до неї говоримо: бабцю, та йдіть собі посидьте, віддихніть. А ми зробимо, самі зробимо, то ж гурт людей, сім'я велика. А вона каже: а що, синцю, хочеш, щоб я вмерла? Людина працює, людина живе. Як вже людина не може робити. Так як вона каже, казала бабця, каже, що хочеш, синцю, щоб я вмерла.
Так, то є правда.
Так що поки ми працюємо, можемо робити, то ми живемо.
І дякуємо Богу за то. І дякуємо Богу.
А як вже не зможемо робити, то вже та людина нічого не варта.
Так.
Ну, вже безсильна, хвороби. Так воно і є. Десь можна, десь 1,5 години, певне, пройшло, як ми носили.
Так. 1,5 години, ну.
Зараз тут підгребу, підмету і подавати кролям їсти в душ. І можна буде сьогодні відпочивати.
Та, і навіть ще сонце не сіло.
І ще не вечір.
Та, і то є добре.